Привіт, я Андрій Каранда, і це програма «Ландшафтний дизайн». Сьогодні ми поговоримо про стрижені форми в саду. І зараз я вас познайомлю з авторкою цього саду. Знайомтесь, авторка саду, ландшафтний дизайнер Оксана Кухар. Оксана, привіт.
Андрію, привіт тобі.
Правильно я розумію, що все ж таки, коли ти прийшла сюди, тут вже були якісь насадження, і ти провела, можна сказати, реконструкцію. Чи проводиш її зараз?
Так, це є довготривалий процес, адже при першій нашій зустрічі вже тут існував сад, вже це новобудований сад. На той момент він сформований був до 3 років по часу, і вже був газон, були декоративні кущі, троянди, але це все було розкидано, розрізнено по всій території. Моє завдання було їх згрупувати по колористиці, по стилістиці і створити певні форми в кожній композиції.
Але ось ми можемо подивитись, і глядачі зараз побачать це, що тут дуже велика кількість хвойних рослин. І, в принципі, ось навіть позаду нас ялини блакитні, дуже в такому дивовижному вигляді форми, не знаю, конуса. Такий дуже цікавий, як на мене, прийом. Я так розумію, що якраз ось ці ялини, в тому числі, ти вже почала стригти. Тобто, я так розумію, що вони залишились на тому місці, де і були, але ти їм надала іншої зовсім форми.
Так, Андрію, ти правий. Тобто це ті ялини, які не рухались, не пересаджувалися, але я надаю їм форму більш футуристичну, декоративну. Якщо природня ялинка вже по місцю, вона не влазиться на своє місце, та це достатньо часто ми зустрічаємо, що садиться один розмір з врахуванням кількох габаритів збільшення, а з часом проходить все одно в 2, 3 і 4 рази більше. Особливо це стосується голубої ялинки, зокрема ялинок, яку висаджують як декоративну, новорічну, а потім вона переростає свої габарити, що навіть прикрасити є вже нереально. У моєму завданні, яке я собі поставила, я створюю з них більш декоративну, футуристичну форму, це з двох ялинок, а третю на контрасті підкреслюю природню її форму, але теж її стрижу.
Тобто, правильно я розумію, що сад, коли ось ти почала, ну, таку, можна сказати, там, переміщення рослин, реконструкцію, спочатку ти, ну, зрозуміла, що тобі потрібно, ну, там, виділити десь пляму навіть газону, тому що якщо ти сказала, що кущі були розкидані по газону, то, може, і цієї плями не було. І, по-друге, ти потім завдяки формам почала змінювати взагалі настрій в саду.
Правильно, спочатку я створила генплан з тих рослин, з врахуванням тих рослин, які росли на місці.
Тому що їх вже не можна було кудись діти, вони вже є, їх потрібно використовувати.
Так, ми використовували всі рослини, тобто ніхто нікуди не пропав, це тільки міграція по території і тільки догляд за ними, стрижка, утримання в тих чи інших формах, або навпаки відпускання в ріст, тобто в залежності від завдань дизайну, який ми собі склали з господинею. Сад є підкреслено декоративний. Сад відповідає стилістиці будинку сецесіон. Це є стиль початку ХХ століття, де гіпердекоративність, де квітковий мотив, рослинність, і відповідно до цієї теми ми шукаємо відповіді у сад. Сад має відповідати дому, а не бути виокремлений як окрема одиниця.
І ось, наприклад, позаду нас така є підпірна стінка, і тут є самшити. Вони зістрижені кульками. Вони зараз знаходяться у нас, це квітник. Вони знаходяться поруч з трояндами, поруч з багаторічниками і однорічниками. Ми про них окремо ще поговоримо. Але чому ось ця композиція сформувалася саме тут?
Завданням було таке, що саме ця композиція споглядається і з тераси верхньої, і з тераси кухні, і з нижньої тераси. Тобто це фактично композиція, яка оглядається з різних місць. Вона має бути декоративна всесезонний період. Відповідно, завжди я планую це зимозелені форми. Вибираю ці форми. В даному випадку вибрали самшит і форму кулі. Кулі, яка відповідає темі декоративного саду даної території. Створивши з різних куль самшита основу терасну, яка працює зимою, зимовий період, я наповнюю і трояндами, як декоративними кущами, так і багаторічниками. Це є шалфей, це є герань, це є гіпсофіла. Так само я і доповнюю акценти однорічниками, як алісіум, як бегонія, як бальзамин. Тобто все це дає структуру кольору у різний час.
От дійсно, коли ми зараз можемо споглядати на цю підпірну стінку з цими самшитами, чому я кажу більше про самшити? Тому що вони все ж таки більш виразні і більш структурні. Оксана дійсно правильно сказала, що вони різновеликі. Коли ми формуємо таку композицію, пам'ятайте, будь ласка, про те, що оці геометричні форми мають бути різні, щось менше, щось більше тощо. Це дуже важливо. І зараз, коли ви звернете увагу на цей квітник, ви цих самшитів майже не побачите. Тому що вони заросли іншими рослинами. Але, наприклад, навесні, коли сад тільки просинається, або взимку, коли взагалі ще, можна сказати, у нас декоративності як такової так немає, Самшити будуть працювати.
Все спить.
Ось ця зміна дуже важлива. І ще хочеться сказати, що цей сад побудований на схилах. Тут є терасування, це дуже цікавий прийом. І я хочу, щоб ми з тобою ще підійшли до інших самшитів, які зістрижені хвилею і які знаходяться на терасах. Пішли.
Ідемо.
Оксан, скажи, будь ласка, ось взагалі є якісь такі типові рослини, набір рослин, який бажано використовувати або легко використовувати для того, щоб стригти, щоб воно мало якусь таку гарну форму. От що ти можеш порадити?
Найпритаманніші кущі – це класичний самшит, це тис, це бірючина, це ялівець можна підстригати ті рослини, які мають густу форму листя і приріст дають кілька приростів у рік. Серед них це є самшит. Самшит – це одна з самих класичних рослин топіарного мистецтва.
Топіар – це одразу ми маємо сказати, що це декоративна стрижка кущів, дерев навіть.
Угу.
Вона може бути просто геометричної форми, там кулястої. Тобто все, що ми зараз бачимо, це також можна віднести до топіару. І знаєш, що мені ще подобається? Наповнення цього квітника. Там є і гортензії, і однорічні бігонії, які так само, ну, вони надають певний такий шарм, хоча, ну, хтось їх використовує, хтось ні. Але ось чому саме такі рослини ти обрала для того, щоб їх розмістити ось в цьому обрамленні самшиту?
Перш за все, для мене основна тема – це сецесія, яка є гіпердекоративна і кольорова.
Ще раз так, що таке сецесія, розшифруй нам, будь ласка.
Стиль сецесія – це кінець 19-го, початку 20-го століття, це всесвітній останній декоративний стиль, який гіпердекоративний, колористичний, насичений.
Там все забагато всього, можна так сказати. Ну, кольору, там, ну, якщо гіпер, це багато, так?
Там багато. <laughs>
Багато. Але все ж таки в певній кольоровій гамі.
Так, і основний мотив – це є рослинний мотив в цьому стилі.
Я пропоную підійти до галявини і квітника, який його обрамлює, і подивитися, яка там колористика.
Ідемо.
Оксан, перед тим, як говорити про стрижені форми, які обрамляють ось цю галявину, я не можу не сказати про дивовижний газон, на якому ми стоїмо.
Так, це спільна робота по догляду за садом.
Можна сказати, що цю галявину обрамляє лаванда.
І я знаю, що ти робиш дивовижні дегустації, тому що ти їх стрижеш. От тебе є такі дегустації з тобою як з дизайнером, коли ви з замовниками стрижете лаванду, п'єте каву або чай. І от це зараз можна не побачити цієї стрижки, тому що ще квітує кущ, але потім вона дається дуже така гарна форма. Ось розкажи, будь ласка, чому обрала лаванду і як часто ти її стрижеш?
Так, лаванду я застригаю 3 рази в рік. Перший раз це зими, коли виходять всі рослини, ми її оновлюємо, відчищуємо, що запріли, що підв'яли, заломи, все це ми вичищуємо, вистригаємо, оновлюємо. Відповідно, по приросту лаванда йде на цвітіння. А вже коли вона перецвітає, мабуть, в 3/4 цвітоносу перецвіту ми зістригаємо до зеленої маси. Таким чином я перетворюю лаванду з декоративно-квіткової в топіарну рослину. Вони йдуть в стрижці як буфи, лінійні чи площинні, які дають можливість лаванді, по-перше, оновитися, відновити свій ресурс, отримати форму, яка не розлога, а саме цупка і щільна є. І при хорошому теплому літі вона повторно зацвітає на серпень-вересень місяць. І втретє я її застригаю фактично вже під зиму, кінець жовтня, листопад, коли вже приросту однозначно не буде, але форма збережеться на весь сезон, на весь міжсезоння. Таким чином, останні зими, які в нас відбуваються безсніжні і теплі, дає можливість насолоджуватися формою стрижок і формою посадок тих чи інших рослин.
Чому саме лаванду і взагалі будь-які рослини стрижуть ще восени, для того, щоб вони набували відповідної форми? Чому обов'язково, щоб приросту воно вже не давало? Тому що якщо відросте якийсь новий пагін, він не задерев'яніє, буде заморозок, і рослина може ну, не загинути, але декоративність втратиться, тому що вона починає всихати аж до, ну, там, до місця з'єднування, де воно виросло, і відповідно, що вашої декоративності, ну, вашої рослини не буде. Тому це дуже важливо. А підстригти дійсно необхідно, тому що коли, ну, рослина більш розлога, це не досить гарно, коли ми до весни чекаємо, коли ж ми там зістрижемо, але як вона буде гарно мати вигляд.
Більше того, я хочу підкреслити, що стрижка на зиму дає можливість нам привести сад в декоративний вигляд на півроку.
Ми в літній, в теплий період дивимося на яскравість, на квіти, на запахи, а в зимовий період ми дивимося на форми. І особливо важлива форма зимозелених рослин, яка працює саме формою в саді. Листопадні дерева кущі працюють графікою, форми немає, наповнення немає, іде лише структура графіки.
Силуетом якимось.
А саме зимозелені рослини, я великий акцент ставлю на них у своїх проектах, тобто це буде завжди від 30 до 70% різних зимозелених рослин в саді, які створять і залишать форму на зиму.
Ти знаєш, я хотів би подивитися ще на одну ділянку твого саду, вона дуже мені подобається. Пішли подивимося.
Ідемо.
Оксан, тут така затишна частина саду, але насправді тут така велика концентрація стрижених форм, то я пропоную про них і поговорити. Ось, наприклад, ялівці можна побачити. Катальпа, яка над нами, з такими величезними листями, я такої ніколи не бачив, як на павловню схожа. Ті самі ялиці. Навіть черешкова гортензія, ти сказала, що вона стрижеться, і там ти заплітаєш от цю альтаночку, яка є. Ось розкажи, будь ласка, спочатку хоча б про ці ялівці, як ти їх вистригала.
Ялівці раніше просто росли як ялівці, багатостовбуровий ялівець, який класичний ялівець. Мені захотілося щось цікаве, і я люблю формувати скульптури, це живі скульптури. Так? І відповідно робота з ними іде на зараз, це вже третій рік. Тобто перший рік пристригалося просто хвостики, потім почала виводитися якась певна форма, концепція, що це має бути. Зараз ми можемо бачити, що це вже є певна форма, це є футуристичні квіти з такими пелюстками, які я застригаю, мабуть, 3 рази в рік.
Правильно я розумію, що ось тут залишиться ось цих три лапи, більше тут вже бути не може. Тобто ми працюємо вже тільки з ними.
Так, за допомогою стрижки я отримую форму у тих чи інших межах. І більше мені і не потрібно. Тобто це є задана висота, задана форма
А ось скажи, будь ласка, про катальпу бігонієвидну, яка от кулястої форми. Як так досягається, що листя ось такого розміру, як у павловні?
за допомогою щорічної стрижки, обрізки дерев. Тобто ми обрізаємо, залишаючи тільки кістяк, і щороку вона відновлює приростом. Це є методом Поларду, поларадінг, який оновлює саме дерево щорічною обрізкою на пень. Я ще хочу доказати, що саме обрізка на пень дерев великої групи, це є і верби, і платани, і липи, дає можливість постійно оновлювати рослину і тримати в певній висоті. Раз на рік ця обрізка робиться зимою, в зимовий час на пень, на задану форму.
На пень це залишається відповідна висота, там 40-50, або в залежності від того, яка крона дерева.
Це може бути і висота дерева і 5 метрів, але заданий кістяк структурний і обрізається щороку на ту саму гілку, на приріст, який був сформований.
Угу.
Це класичний метод обрізки, застосовується в Європі вже, мабуть, від 15-16 століття. Ми бачимо на гравюрах зображення, як обрізають хмисами в зимовий період. І цей метод дійшов до нас. В Європі дуже часто ми зустрічаємо такі дерева, і уважно спостерігаючи і вивчаючи цю технологію, ми застосовуємо в наших садах.
І ще мені подобається от в цій частині саду такі дивовижні ялиці, також дві пристрижені. І мене цікавить ось ця черешкова гортензія. Чи вона вже була в саду, чи ти її висаджувала?
Це вже була висаджена гортензія, я її пристригаю, тобто я надаю їй плоскості. Якщо ми не зістригаємо ліани, це стосується і троянд витких, і гліцинії, і гортензії, вона наростає великим шаром, вона трухлявіє всередині, наростають нові пагони, і це є аморфна форма, яка зачасту і гірше цвіте, і хворіє, тому що багато шкідників зберігається, сухості, сухих гілочок.
Одна на одну так формується. Грибки.
В даному випадку ми виводимо на кістяк, на структуру в плоскості, тобто це буквально там одна-дві гілки, які є структурні, і щороку ми підрізаємо нові прирости. Щороку йде інтенсивний наріст від структури і дає можливість оновлення здоров'я, чистоти і відповідного декоративного вигляду.
Тобто правильно я розумію, що в саду можна стригти майже все.
Я не знаю, що можна не стригти.
Що можна не стригти. Можна зробити висновок, що починаючи від листяних дерев, починаючи від хвойних так само дерев, кущів, тієї самої лаванди, навіть троянд та квітників, коли ми задаємо певну форму, ми можемо змінити структуру саду, надати певний дизайн. От в даному випадку, як створила ти, тобто ти підкреслила будинок, тому що сад – це продовження будинку. Якби ми, дизайнери ландшафту, не хотіли, все одно сад підпорядковується будинку, тому що він головний. І більше того, воно ще з точки зору догляду нам допомагає тримати ці рослини в певній охайності.
в здоров'ї, як ти сказала, і повторному квітуванні, якщо це, наприклад, квіти.
Так.
Оксана, я тобі щиро вдячний за те, що ти провела нам таку екскурсію, за те, що ти відкрила нам таку можливість і надихнула тим, що ми можемо самі, ну якщо у нас вийде, звісно, що це, створити ось таку красу. І принаймні сказала про те, що рослини, які ми звикли сприймати просто як окремі, поодинокі або в масивах, і ніколи, може, не замислювались над тим, що вони можуть зовсім інше мати вигляд. Ось ти нам про це сьогодні наголосила і сказала. І за це тобі дуже велике дякую.
Дякую вам, що прийшли в гості.
А я вам хочу сказати, що експериментуйте, створюйте свої сади і надихайтесь тим, що ви бачите. З вами була програма «Ландшафтний дизайн». Побачимось!